Сонечко сідає. Толян, що нас чекає?
Пригалова.
Їдемо чилити на Найтрайд в Голосіївському лісі.
Тебе ендурки, ендуро покришки, агротал. Співчуваю.
Ну так easy будемо кататися по таким доріжкам маленьким, по таким по лісочку, з ліхтариками, такі плавно на першій, другій передачі. Да? Ні? Що ти придумав вже?
Щоб запам'яталося.
Запам'яталося? Ну, побачимо, як, як ми це запам'ятаємо. Вижити, напевно, да? Ой, чекаємо Ігорька. Толян підготувався. М? О! <laughs> Ні, я теж поприкручував мегамеханізми. Ой-ой. Ліхтарик з повербанком на рамі. Що ви готові?
О.
Та.
Да, да.
Е, Ігор, чого ти обрав е, найскладніший маршрут? Толік сказав, що ми там ну, не вигребемо. Ну що, ми виїхали по лісу кататись вночі. Їдемо на старт маршруту. Ю! Оп! Хе-хе-хе. У-у-у. Хоп! Бачиш останній момент. Стоп! Що таке?
Сюди треба.
Нам туди. Оп! Повертаємо.
Ой, блядь! Контакти.
Хе-хе. Контакти. Опа. Шу. Шу. У. Найтрайд по-голосіївськи.
Це справжній найтрайд, не то що там.
Воно, воно, електричка вже полетів.
О, ну то обережно. Нам головне доїхати, а не це. Не рекорди показати.
Воно, воно. У-у-у.
Можна, да, можна.
Не відривай колесо. Фух. Блін, корінці. Фух. Йоп, йоп, йоп. Давай, не завалюйся назад. Ще трішечки. Що ти, електричка? Є!
Я ж катався тут сітрайдом. Контріл мені показалося.
У!
Цікаво, чи буде взагалі тут їдемо. Не видно.
Ну, те, що ліхтарик світить, те й видно. Я взагалі не бачу, що по боках. Суцільно. Такий ліс і така мгла. Наче, наче туман там стоїть.
Це, мабуть, на рік дев'яносто ноль.
Да, такі покатушки прикольні, але треба дуже вдивлятися, куди ти їдеш. Не секунди не стоять, все вперед і вперед. У-у-у, як круто. Ніколи не їдьте за Ігорем, коли він каже, я трішки зріжу. Ого, тут шар листя десь сантиметрів тридцять. Ох. О! Ой-ой-ой. Викручуємо. Виїжджаємо на якийсь болотяний трейл. Ого, незнайомий трейл вночі. Так, ага. Ну тут є контур. І... Оп, трамплінчик незнайомий. Бус по світлу пішов. Стрясло ліхтарик. Да, на голові ліхтарика точно не вистачає, бо я не бачу, куди я їду. Коли колесо повернуте чи кермо. У! Волрайдики. У! Що? Ага, я його не бачу. Хоп.
Ох, наче проїхали. Ми приїхали.
А це вже миша, да? Ага, точно.
Що-що?
Кажу, це вже миш.
Да, ми вже приїхали.
Я
У!
не впізнав.
Поїхали, поїхали, поїхали. <laughs> Поїхали ендурку. Є. Так, а як вона вночі виглядає? У. Оп. Оп, за Ігорком не заженеш. Оп, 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 оп. Заскачик. У. Лопасти. Оп. Ю. Оп. Так. Жу. Опа. Зрізаю не туди. У. Опа. Волрайдік. У. Оп, оп, оп. Так, Ігорьок пролітає. У. Ха, коли не видиш, не бачиш, куди що. Ів. Ів. Так, тут прямо. Щу. У. А як це Толік нас обігнав? Він що, у равлика не поїхав повністю? У.
Фонаря. Здесь у меня... Короче, я там на...
А ти як ти мене обігнав? Ти що, равлика не поїхав?
Конечно. У нас сидушка висока.
Короче, я опять фонаря разбил.
<laughs> Як?